Українці повним ходом готуються до різдвяно-новорічних свят. Утім, цього року, зізнаються містяни, святковий стіл обійдеться недешево. На шосткинському ринку ціни зросли майже на всі продукти. Огірки наразі коштують близько ста шістдесяти гривень за кілограм, свинина – від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень, мандарини – близько ста десяти, а десяток яєць – від шістдесяти п'яти. На ринку також повно курячих, качиних, гусячих тушок. Вартість на м'ясо птиці коливається в межах двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Що планують готувати шосткинці на Різдво і Новий рік і як реагують на подорожчання продуктів, ми запитали на ринку.
Шубу, паштет с печенки, ну, окорочка, картофель. пятьдесят грамм. Нас очень волнует. Цены неимоверные. Пенсии маленькие. Рыба очень дорогая, особенно копченая, э, скумбрия. Окорочка дорогие, крылышки дорогие. Ну, в принципе, как для нас, пенсионеров, все дорого.
Набагато зросли, конечно, это самое. Дуже, конечно, тяжко, особенно таким вразливим категоріям. На м'ясо, на, на ковбаси, на різні вироби ковбасні, на сири, олія. Ну, все, все дорожче.
Ціни, звісно, зростають кожного дня. То на десять, то на двадцять гривень. А що ж, що-нибудь придумаємо.
Через високі ціни дехто обмежується мінімальним святковим меню або ж готує тільки десерт.
Торт «Наполеон» и шампанское, больше ничего. Лучше купить эти гар- коржи, а крем можно любой там приготовить. Це буде дуже вигідно. А сейчас такой «Наполеон» стоит больше ста гривен или сто пятьдесят все.
Продавці на шосткинському ринку відзначають, покупців небагато. Кажуть, люди купують менше і через брак коштів, і через складну безпекову ситуацію.
Беруть, але потрошку. Раніше було великими ось такими пакунками брали, а зараз так, грам сто двісті. Зросли. Зросли, відсотків, мабуть, двадцять зросли. І конкуренція така у нас велика в місті, тому трошки не так, як раніше. Ну нічого, аби вокна були цілі, діти були живі та здорові. І зустрінемо сьогодні Різдво і будемо чекати на перемогу.
Посмотрите на ряды, где они активны. Нема грошей, а за отопление платят. Нема людей, уехали все воевать.
Та попри складнощі, містяни говорять, знайдуть гроші, мінімально відсвяткують, але святу бути.